Ще ніколи наше коло не жило і не оберталось із такою швидкістю, піднесенням, захопленням та натхненням. Серед усіх емоцій переважають творчі, навіть у складні дні випробовувань, болю і втрат. Забрати життя в Україні неможливо, тому коло спорту повернулося для перемог, успіхів, розвитку і зовсім нового та дуже сучасного проєкту. Ні за що не пропустіть яскравих, теплих і навіть дуже гарячих моментів. Цей літній за своїм характером квітень створює особливий вайб. Квітучий місяць красень налаштовує на незвичайну весну, але у цей час ми б хотіли згадати про перемоги і переможців зими. Ніколи не відмовимось від можливості представити найкращих. Сезон у лижній акробатиці був складним, успішним, незабутнім. І це найголовніше.
Ми сподівалися на більш кращі результати, тому що, в принципі, всі були готові, але сезон був складним, тому що погодні умови були несприятливі для усіх збірних команд в цілому світі, тому в цьому році було багато травмувань. Ну, абсолютно всі. Довелося пропускати змагання і не виступати, закінчувати раніше сезон деяким спортсменам. Але в цілому, в принципі, я рахую, що це теж все ж таки вдалий сезон, тому що є медалі. Звичайно, ми хотіли краще, і, в принципі, хлопцям і дівчата могли здобувати перемогу, але лише у нас бронзи. Ну, на Кубках Європи так, перемоги є, але ми більше планували перемагати на Кубках світу. Ну, більше всього я пишаюсь, звичайно, результатами Брикіна Ангеліни, тому що вона дуже підросла. Вона двічі потрапляла до суперфіналу, вона здобула бронзу юніорського чемпіонату світу, а також вона стала третьою в командних теж на юніорському чемпіонаті світу, тому що у нас вже дуже давно не було здобутків серед дівчат. І зараз ми бачимо, що молодь вже підростає і, в принципі, вона вже є конкурентно спроможною. Ми вже пробували стрибати більш складний стрибок, але це ми пробували стрибати його, Дімка прострибав його на воді, тому зараз, ну, дуже зарано говорити, чи буде ще ускладнювати якісь стрибки. І на теперішній час, в принципі, той програма, яка в нього є, в принципі, достатньо для того, щоб перемагати усі, ну, різні види змагань.
Тому будемо, ну, краще, поки що ми будемо відпрацьовувати стабільність і якість.
Сезон міг би бути кращим, тим більше в порівнянні з попереднім сезоном. Не на всіх стартах, на яких бажалося, був той результат, який хотілося б. Але, тим не менш, ці помилки дають мені можливість зрозуміти, чого не вистачає для того, щоб виконувати, наприклад, всі наступні змагання на високому рівні. Ну, виконувати стрибки на всіх змаганнях на високому рівні. Тому, якби, є свої навіть в цьому і плюси.
Увага до біатлоністів – це данина їхньому величезному внеску у рівень всесвітньої слави українського спорту. Претензії до виступів та результатів сезону теж величезні. Український біатлон готовий пояснити причини падіння і втрат.
Складно фізично, важко морально. Сезон був щирим щодо стану справ в українському біатлоні. На командні та персональні результати певним чином вплинула зміна поколінь, але не без епізодів з медальними досягненнями.
Давайте будемо об'єктивні. Біатлон знаходився і знаходиться поки що не на висхідній, а якраз на етапі, коли в нас знижуються результати, йде зміна поколінь. Здобули 9 медалей за підсумками сезону, це і юніори, і дорослі. І я скажу так, що наші результати по цьому сезону, вони відповідають дійсному стану справ в нашому біатлоні. Тобто є куди рухатися вперед. І я сподіваюся, що ми зараз повинні вже стати на тверду землю і з неї пробувати робити стрибок вперед.
Приємно здивувала та показала свій потенціал Христина Дмитренко. Виступи на Кубку та чемпіонаті світу, позиції у топ-10 і, звісно, бронза чемпіонату Європи. Це найкраще досягнення усієї збірної. Саме за цю медаль Дмитренко отримала відзнаку Національного олімпійського комітету «Найкраща спортсменка січня 2024 року».
Цей сезон я для себе оцінюю дуже добре, тому що це мій дебютний сезон на дорослому рівні. І ця медаль на чемпіонат Європи була моя перша, і також я добре виступила на чемпіонат світу, де показала восьмий результат на індивідуальній гонці. Тому я вважаю, що в мене все вдалося. Були, звичайно, якісь провальні гонки, але куди без цього, бо у нас дуже такий насичений сезон і дуже багато гонок. Але в цілому я задоволена.
Задоволений роботою жіночої збірної і Микола Зоц, який провів дебютний сезон як старший тренер команди.
Загалом, якщо оцінювати, то позитивно хочу сказати, але як і в житті є і світлі сторінки, є і сторінки, які хотілося б перевернути і забути про це, але це життя, це робота. Багато в чому ми зробили позитивного, тому що Жіноча команда, можна так сказати, починала, можна сказати, з нуля. Тому головне, ми не загубили рейтинг команди. Головне, що дівчата побачили, що вони щось можуть на міжнародному рівні. Позитивні моменти є по естафетам, позитивні моменти по Христині Дмитренко, позитивні моменти є і по Насті Меркушині, що перш за все в психологічному плані в неї якийсь перелом відбувся, я думаю, далі піде. Молоді дівчата, і Олена Городна, і Саша Меркушина, кожен на своєму рівні, але дає у нас віру в те, що вони укріплять і доповнять нашу команду.
А ось чоловіча команда не лише не здобула, а й втратила у квоті представництва. Наступного сезону на етапах Кубка світу виступатимуть вже не 5, а лише 4 біатлоністи. Цей результат вже призвів до висновків. З посади старшого тренера пішов Юрай Санітра.
Відбуваються в нас зміни організаційні, кадрові, в тренерському штабі. Підтягуємо молодих спортсменів. Я думаю, що в українського біатлону є майбутнє. Головне – побудувати систему. У нас вже тренерські штаби готові. Головним тренером по жіночій збірній залишиться Микола Миколайович Зоц. Головним тренером чоловічої збірної буде Надія Олександровна Білова. Я сподіваюся і дуже вірю в те, що саме цей тренерський штаб буде готувати наші команди до Олімпійських ігор 26-го року.
Сезонний звіт Федерації біатлону відбувався за присутності голови НОК України Вадима Гуцайта, адже наступний найголовніший етап для команди вже за сезон. Акцент зрозумілий – Олімпіада в Мілані та Кортіна Дампеццо має стати і метою, і місцем досягнень оновленої збірної України з біатлону.
Момент важливий і, мабуть, урочистий. З огляду на рівень події, до якої ми зараз доторкнемося і залишимось разом впродовж кількох наступних місяців. Коло спорту запрошує всіх вийти на Авеню Олімпік – широкий олімпійський проспект нашої історії та мрії. Натхнений Україною та українцями, Парижем і Францією, він поведе нас від Києва до столиці майбутніх ігор. Авеню Олімпік – це шлях зірок і перспективних атлетів, володарів нагород, сердець і великого досвіду, а ще тих, хто має мету і вперто йде до неї. Зірка, що спалахнула 16 років тому і весь цей час сяє так само потужно. Олімпійська чемпіонка Ольга Харлан. Перша українська учасниця ігор у Парижі, що торкається душі цієї олімпіади.
Це вже моя п'ята олімпіада, і це круто, <laughs> мені здається. І Я налаштовуюся на цю олімпіаду, щоб просто насолоджуватися її і гідно представити нашу країну. Це мені дуже цього хочеться. Всі вони нелегкі, я можу так сказати. Не можу виділити якусь одну, звісно, все залежить від результату. Але Токіо не дуже добре для мене пройшла. Тому в мене є різний досвід. В Пекіні ми були молоді, нас ніхто не знав, нас нічого не тримало, і це був початок нашої кар'єри. І це було класно. Але п'ята, так, також вже є щось за плечима. У мене дійсно більше підтримки. <laughs> Стільки вболівають за фехтування, за мене, і це дуже сильно допомагає. Це з одного боку це добре, тому що ми все ж таки в безпеці, без тривог, і ми більш зосереджені на підготовці і на результаті. Але наші сім'ї в Україні, звісно, ми завжди дивимося новини, слідкуємо і переживаємо, як і всі. І це дуже важко, тому що ми приїжджаємо кожні там 4 місяці до України, і це там 2 чи 1,5 тижні. Тому це треба витримати зараз. У нас є ціль, до якої ми готуємося, і ми знаємо, до чого ми робимо такі жертви. Тому ми дійсно хочемо гідно представити нашу країну, і ми робимо все для того, щоб це реально зробити. Він моя головна підтримка там. Звісно, моя родина тут, тому <laughs> це так. Але він саме найближчий там, в Італії. І в нього також була кваліфікація, він також кваліфікувався з командою, це також було важко. Але ми один одного підтримуємо, що ми можемо зробити. Ми один одного розуміємо, тому що ми і тренуємося разом, ми розуміємо один одного настрій, коли треба порозмовляти, коли ні. Першим, з ким я буду розмовляти, це з ним, і знати якийсь досвід чи якусь пораду, то я буду до нього йти, ось, і він мені допоможе в цьому. І це круто, і ми будемо разом у Парижі, буде класно. Я думаю, що буде важко жіночій шаблі після Олімпіади, і я не знаю, як там, хто залишиться після цього циклу, і буде нова команда. І дуже б хотілося, щоб дівчата не все ж таки підтримали цю планку, яка в нас буде, цей рейтинг, який в нас є, але це буде дуже важко, тому що вони молоді і мало їздили по дорослим змаганням. Мій головний мотиватор – це наш захисник. Усі вони, хто нас захищає на передовій, і вони дійсно дають неймовірну мотивацію, вони і підтримують нас, і дивляться наші бої, і коли ти це бачиш, то Ти не маєш просто права зупинитися, і це для мене дуже такий великий поштовх, потужний такий поштовх, йти далі, не зупинятися і робити все для того, щоб вони раділи, що для них наш результат – це якась світла новина. Ось, і може вони якось там відволікаються від того, що вони роблять. Ця олімпіада для нас інша буде, саме для українських спортсменів. І вона, не можу сказати, що вона буде напруженіша, вона буде зовсім інша. Вона буде з душею, і весь український народ буде там з нами. І ми будемо розуміти, що ми представляємо саме весь народ України.
Учасники Паризьких ігор – спортивний скарб сучасної України. І дуже важко переоцінити їхні зусилля у здобутті права на участь в Олімпіаді. Ліцензії отримують не лише найкращі, а й ті, що здатні на спортивний подвиг. Борчиня Оксана Лівач – наша фаворитка сьогодні.
Емоції після сутички зашкалювали. Я просто не могла стримати своїх емоцій. Це були сльози радості, щастя. І я просто їх не могла стримувати на килимі. І я безмежно рада повертатися в Україну з олімпійською ліцензією. І також для мене особисто дуже важлива перемога над Марією Стаднік. Я вже знала, що ми з Марією зустрінемося в півфінальній зустрічі за вихід до фіналу, де буде боротьба за цю ліцензію. Тобто я вже готувала себе до цього поєдинку заздалегідь. Ну і, звичайно, перед самим поєдинком я налаштовувала себе просто на боротьбу, просто віддати всю себе, боротися до останньої секунди і вірити в свою перемогу. І що так і трапилося, на заключних секундах я вирвала цю перемогу. Зараз виборювати путівки на Олімпійські ігри стало вкрай складніше. Конкуренція у світі зростає, тому вагомість відбору на Олімпійських ігор зростає. Тим паче зараз непростий час, і в такі моменти ще важливіше виборювати путівки на Олімпійські ігри і представляти свою країну, свій прапор на наймасштабніших спортивних іграх чотириріччя. Тому це вагомий вагомий вклад в спортивну галузь, і я рада бути цією частинкою великого спорту. Можна спокійно видихнути. Зараз мені хочеться найбільше це перевести подих і вже плавно починати підготовку, планувати підготовку, планувати подальші кроки, тренувальні збори і готуватися в такому плані, як і до сьогодні, плідно тренуватися і працювати над своїми коронними діями, Робота над помилками і аналізом.
Суперсила для звичайної людини – це завжди іспит на порядність, зрілість особистості та просто мрія. Інколи дитяча, але найчастіше дуже доросла. Яку професійну суперсилу мають та про яку мріють спортсмени? Відкриваємо таємниці, які вони відкрили нам.
Не знаю, може, дихати під водою клас. Впевненість та легкість. Одне щось, суперсила. Не буває такої суперсили.
Щось одне.
Ну, а ну що, ми, як це назвати?
Легкість. Дихати під водою можна, також допоможе.
Ну да. А нескінчений запас енергії, бо у нас дуже тяжкі зараз програми.
Ну, да, щось таке, щоб допомогло нам триматися на плаву в дуже сильній формі.
Навіть 10 подорожей до Парижу не допоможуть розкрити величне місто світла з усіх боків. Список важливого і цікавого залишатиметься довгим. Олімпіада додала нові рядки – це арени і несподівані місця змагань, що створені для перемог. Все буде красиво. Неофіційний, але цілком реальний девіз Паризької олімпіади. Разом із красою все буде історично, монументально, але елегантно. Франція завжди дуже тонко інтегрувала мистецтво у будь-які види діяльності. Видатні архітектурні пам'ятки Парижа та його передмість стали символами і навіть аренами олімпійських змагань. І починається все, звісно, із Ейфелевої вежі. Найпримітніша споруда у центрі міста буде ще й центром турнірів із дзюдо і спортивної боротьби. Поруч постане стадіон для пляжного волейболу із захоплюючими краєвидами навколо. Пам'ятник інженерному генію людини представить один із найжвавіших олімпійських об'єктів. На жаль, чи на щастя, поєдинки відбуватимуться не на вежі, а під нею чи зовсім неподалік. Арена із трибунами майже збудована, навесні їх тестуватимуть, а влітку туди завітає свято. Олімпіаду прийматимуть насправді по-королівськи – у колишній резиденції французьких монархів, комплексі палацу та парку у Версалі, його неймовірні сади, місце змагань із кінного спорту та сучасного п'ятиборства. Тимчасові дерев'яні майданчики і трав'яні поля здатні вмістити 40 тисяч глядачів, які зможуть відвідати змагання. А головна арена на 16 тисяч місць, щоб спостерігати за виїздкою та конкуром. Образи коней присутні у скульптурах і фонтанах садів Версаля. Так відбувається зустріч великої історії цього місця та сучасного спорту. А верхова їзда є також одним із видів п'ятиборства, разом із плаванням, фехтуванням, бігом і стрільбою. Версальський палац буде відкритим для усіх, хто захоче відволіктися від спортивних подій. Але ж як треба поважати королів минулого, щоб обирати їх, а не живу енергію Олімпіади.
Колись вогонь належав богам, але титан Прометей так симпатизував людям, що вкрав та віддав їм полум'я Олімпу. Цю легенду чи навіть міф людство знає уже тисячі років, а коштовний олімпійський вогонь є символом довіри, самопожертви і любові, а ще миру та справедливих змагань, символом Олімпійських ігор сучасності. У нашому світі його запалюють у грецькій Олімпії на честь особливої ролі грецької цивілізації, що подарувала усім історичні спортивні змагання. Народжений від сонячних променів за допомогою параболічного дзеркала перед храмом богині Гери із рук актрис, що виконують ролі давньогрецьких жриць, вогонь відправляється у подорож до олімпійської столиці. Париж ще ніколи не мав власного олімпійського вогню, хоч приймав ігри двічі. А Київ скористався пропозицією Афін. У 2004-му столичні вулиці побачили глобальну олімпійську естафету. Легендарний український спортивний журналіст Валентин Щербачов був серед учасників української частини.
Драйв надзвичайний. В Києві такого не було. І навіть 80-й рік це ж не те. А тут Афінська олімпіада, стільки людей на вулицях, хвилювання, а хлопчик, який асистенти, вони біжать, дайте понести. Я кажу, та ти що? Ну я ж порушу протокол. Бігти від Львівської площі, ну, один етап, відрізок передаєш Інесі Кравець, береш від Ігоря Коробчинського, ну, нашого олімпійського чемпіона гімнаста. Прийшла сім'я, стали біля Львівської площі. Біжу, і тут мені вже кажуть, що іще один етап пробіжиш, тому що не прийшла Інеса Кравець, передаш Серебрянський. Естафета пройшла дуже показово, я б сказав так, для всіх міст. В Києві здорово все це було. Тоді ж Москва вже вважалася, що там був олімпійський вогонь, а вогонь олімпійський Києвом ще не ходив, от реально. І от він пройшов. Ну, я один з 120. Це запам'яталося, і в сім'ї зберігається ця форма наша. Що. Правда, сім'я дещо так напружилася, коли я взяв цей факел свій і віддав на аукціон в Прикарпатті. Ви знаєте, скільки там героїв і в Івано-Франківську, скільки воює. Там було організовано аукціон благодійний для того, щоб і мій факел набрав найбільшу, так би мовити, суму. І це мене втішає, хоча у мене вже такого сувеніру немає. Але от так от ця естафета олімпійського вогню в моєму житті – це помітна віха така.
16 квітня в Олімпії – День олімпійського вогню ігор у Парижі. День народження полум'я, що подолає шлях від Греції до французького Марселя, а потім подорожуватиме територіями великої країни. На кожному етапі ми поруч. Ось так у наших випусках ми будемо представляти цю подорож. Відчувайте цей вогонь. Ідіть за ним заради перемоги і миру. Будьте поруч із нашими олімпійцями і разом з нами на Авеню Олімпік та у колі спорту.